Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо на пошуки нових пригод у центрі міста. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та не забувайте про дзвіночки, щоб не пропустити нових відео.
Гуляю воєнних
О, здається, там Максим.
воєнних завдань.
Подивіться. Максиме, привіт!
О, Віола, привіт!
Як ти давно не бачились?
Та все добре. А, це мій друг Ден.
Привіт.
Дуже приємно, я Віола.
Ми з Деном мали тут зустрітися. А ти чим займаєшся?
Я знімаю новий влог, мені здається, сьогодні вийде щось дуже цікаве. А ви?
Та ми просто трохи гуляємо. Слухай, Віола, не хочеш з нами пройтися, якщо хочеш?
Звісно, завжди рада компанії.
То ходімо.
Пішли. А ти чув за нові новини в місті?
А, так, чу, це так жахливо, якщо чесно.
Я хочу розповісти про це в своєму блозі. Мені здається, тема набере багато охоплень.
Я думаю, це цікаво буде.
То і літо, чорне та біле ми в грі без кінця, кожен свій вибір несе до кінця. Серця палають, шукають тепла, та істина там, де почнеться вона. Чорне та біле лиш тіні життя, та у цій грі є і ти, і я.
Ден, ти виглядаєш стурбованим, все гаразд?
Так, це нормально, але треба бути іноді обачним.
<laughs> Ясно, мабуть, це корисна звичка. Отже, сьогодні зі мною Максим та Ден. Хлопці, які у вас плани на сьогодні?
А, та нічого особливого, просто добре провести час.
Ден, а ти?
Можеш не вставляти відео зі мною.
Оу, добре, якщо ти так хочеш. Друзі, всім дякую за перегляди. Сьогодні був дуже крутий день. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь. Всім па-па! Хлопці, я вже, мабуть, буду йти. А у вас які плани далі?
А, та у нас є ще свої плани.
Добре, па-па!
Пока.
Подивимось, що тут цікавого. Що? Zhenya був партнером? Треба зробити фото.
Ми не можемо вас пропустити.
Та пустіть, будь ласка, прошу.
Ні.
Будь ласка.
Що за цирк там відбувається?
Прошу, вислухайте мене. Я хочу працювати у вас.
У мене повний штаб людей. Якщо це все, прошу покинути будівлю.
Ні, будь ласка, дайте пояснити. Я знаю інформацію, яка вам потрібна. Це щодо вашого брата.
Проходьте.
Я знайшла дещо важливе. Це стосується вашого брата Ж... Жені. Ось, погляньте.
Zhenya був одним із партнерів? І це все на комп'ютері Сандри?
Так, я не знаю, що саме це означає, але думаю, це важлива інформація, яка допоможе нам знайти його. Я маю для вас пропозицію.
Яку пропозицію?
Я хочу працювати у вас в компанії. Я починаючий юрист. Мені потрібен старт.
Це серйозна пропозиція, але мені потрібні серйозні докази, що це не фейк.
Я знайду докази. Я думаю, ми зможемо разом знайти вашого брата.
Гаразд, Катю, я подумаю. Можеш бути вільна.
Тут вся інформація про наступну жертву.
Ти впевнений, що ніхто нічого не знає?
Все під контролем.
Я зараз. Ну, мабуть, здалося.
Я не знаю, що мені робити. Це все занадто небезпечно.
Віола, що таке? Що сталося?
Потім все розповім, але ти був правий. Зараз нічого не питай, я хочу відпочити.
Тут вся інформація про наступну жертву.
Ти впевнений, що ніхто нічого не знає?
Так, це під контролем.
Ден, ти виглядаєш стурбованим, все гаразд?
Все нормально, але треба бути іноді обачним.
Ясно, мабуть, це корисна звичка.
Привіт, Віола, як ти?
Привіт.
Я так рада тебе бачити.
А куди ти зібралась?
А у нас з Максимом є свої плани. Пішли, я нам щось і налью.
Пішли. Це та сама флешка. Я так і знала. Треба буде показати це Сандрі.
Віола? Що ти тут робиш?
Я вирішила подивитися, як у вас тут так затишно.
Це наша з Максимом кімната. Він іноді лишає свої речі тут. Ходімо краще у вітальню.
Ходімо.
Саш, привіт.
Привіт, щось ти рано.
Та в мене змінились плани, вирішив прийти раніше. О, привіт.
Привіт.
Ти вже зібралась?
Так, ось сидимо з Віолою говоримо.
А що ти тут так рано робиш?
Та скучила за Сашею, вирішила заскочити, але я вже, певно, піду.
Ти вже йдеш?
Так, побачимось пізніше.
Добре, бувай.
Слухайте, щось ви якісь дуже дивні останнім часом.
Та тобі здається. Все, я пішла, бувайте.
Бувай.
Буває. Слухай, Саш, що відбувається?
Я не знаю, вона дуже дивна, можливо, у них з Владом якісь проблеми. Ну ладно, збирайся, поїхали.
Це мусить скінчитися прямо тут і зараз.
Женя, що ти тут робиш?
Ти думав, що можеш зрадити нас, здати до поліції?
Це ваша організація знищує все. Я не хотів, не хотів бути вашим партнером. Ти сам це знаєш. Але я дуже поважав твоїх батьків і не мог залишити тебе з Анною на самоті.
Ти знав, на що йшов, всі ми знали. І тепер ти за це заплатиш.
Софія, ви вже телефонували, щоб дізнатися, чиє це тіло?
Так, але тіло було у жахливому стані. Ми не змогли впізнати, кому воно належить.
А як ви його взагалі знайшли?
Тут нещодавно відбулося ще одне вбивство. Ми з відрядженням від'їхали на місце скоєння злочину. Потім Луна почала гавкати і привела нас сюди.
Катю, я наймаю тебе на роботу. Ти, як і обіцяла, повинна принести оригінали документів, які ти фотографувала. І маєш допомогти мені знайти вбивцю Жені.
Добре, Анно, я принесу все, що треба. Ми знайдемо вбивцю разом.
То є літо, чорне та біле ми без кінця.